Я надеру Ломаченкові дупу. Джервонта Девіс феноменальною дальньою рукою прибив Френка Мартіна і заговорив про свої майбутні бої. Це може бути як добровільний захист, так і об'єднання поясів, що виглядає більш-менш логічним. Денис Берінчик, Шакур Стівенсон, Василь Ломаченко. Хто з них може стати противником для Міні Тайсона та який взагалі розклад у легкій вазі? Розбираємося в цьому та інших дивізіонах на каналі Тайк Майсон Новини боксу. Раян Гарсія – це людина шоу. Про його вчинок в ринзі після бою Джервонти ми ще згадаємо дещо пізніше, але двіжу вистачало й довкола рингу. Боксер суперсереднього дивізіону Калеб Плант кинув банку від пива у Раяна. Раніше в них були якісь негаразди через дружину Калеба, а тут боксери прямо намагалися зіткнутися. Охорона розняла. А після того Гарсія розказав, який Плант засранець, і про свої інтимні походеньки. Як ви розумієте, в словах фігурувала дружина Калеба. Що не тиждень, то комусь приписують бій з Усиком. Минулими вихідними Кріс Біллем Сміт вдруге здолав Річарда Ріакпоре і остаточно застовбив за собою пояс чемпіона світу дабл ю бі о в крузервейті. Раніше в команді Усика натякали, що згодом Сашко може повернутися назад у важку вагу. Ось на це Білем Сміт і відреагував. Якщо він повернеться до цього дивізіону, це буде дико. Коли я вперше прийшов у зал до Шейна Маквігана, то я сказав йому: ти навчиш мене перемогти цього хлопця. Це сталося ще в сімнадцятому році. Думаю, це було перед моїм дебютом. Усик – особливий боєць. Було б феноменально розділити з ним ринг. Кожен боєць, ідучи на бій, вірить, що може перемогти. Але головною сутичкою вікенду став бій між Джервонтою Девісом та Френком Мартіном. Танк провів свій перший захист поясу дабл ю бі ей в легкій вазі після відходу Девіна Хейні. В цілому, андердог заслужив на хорошу пресу по такому поєдинку. Він досить різко викидав свої джеби, стримував танка в першій половині і непогано комбінував. Як на мене, уже показав більше, ніж від нього очікували. Але по куту Джервонти було видно, він битиме стільки, скільки зможе. А ми винесемо його тоді, коли прийде момент. Десь так і сталося у восьмому раунді. Після поєдинку Девіс по-дружньому обіймався з Райаном Гарсією, який був одягнений у футболку. Перший фанат танка. Дай мені реванш, курва! Це про те, що ось ця вся історія з їхнім трештоком, роздмухуванням ненависті, яка була між ними, лише якісний піар, у який дійсно хочеться вірити, адже вони підкріпляють це своїми кулаками. А загалом у боксі всі всім друзі, які люблять боксувати і заробляти гроші. Але Гарсія у плани танка зараз не входить. Після бою чемпіон дабл ю бі ей говорив про інших хлопців. Поєдинок з Ломаченком? Звичайно, так, звичайно. Я готовий битися з будь-ким. Мій прогноз на мій бій з Ломаченком – час надерти дупу.
Мне не нравится такое отношение.
І ще до бою Джервонти промоутер Боб Арум заявляв, що вже ведуться перемовини щодо сутички Ломи і Танка. Якщо Девіс здобуде перемогу над Мартіном, вони продовжать цей діалог. Також Джервонту регулярно пов'язують на бій з його давнім знайомим Шакуром Стівенсоном, який є чемпіоном світу дабл ю бі сі. Шакуру також потрібно здобути перемогу в найближчому поєдинку в липні, аби далі говорити про нові бої. Найімовірніше, він своє візьме. Однак, наскільки мені відомо, Шакур з доволі великою ймовірністю буде битися з іншим чемпіоном світу – Денисом Берінчиком. Поки що це на рівні чуток, розмов, публічних заяв, але це абсолютно реально. Денис чемпіонець за версією дабл ю бі о, наскільки я розумію, готовий боксувати з будь-ким. У дабл ю бі о є хороші взаємини з Топ Ренк, яка веде Шакура. Стівенсон – це такий хлопець, який хоче бути чемпіоном, але не сильно бажає ризикувати. Будемо чесними, що Денис виглядає зараз найбільш бажаним суперником для чемпіонів світу. Але що буває в умовах недооцінки, ми вже побачили в поєдинку з Еммануелем Наваррете. Після відходу Девіна Хейні як ніколи стала реальною ситуація, в якій ми можемо побачити умовну суперсерію в найбільш конкурентному дивізіоні світу. Переможець пари Шакур Берік виходить на переможця пари Танк Лома. І це, мабуть, єдина історія, за якою Ломаченко та Берінчик вийдуть на очний бій. Сам Василь раніше не раз казав, що Денис не входить у його плани. Не думаю, що щось істотно змінилося й зараз, але якщо на кону буде стояти абсолютне чемпіонство в легкій вазі, а керманець буде змушений боксувати з Беріком. Здавалося, що фанати могли хіба мріяти про таку битву, але реальнішою, ніж зараз або в перспективі рік-півтора, вона вже не буде ніколи. Перевірте, чи ви підписалися та вдарили по дзвіночку, аби стежити за боксом разом із нами. На зв'язку!